Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо й вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. В першу чергу хочу привітати всіх з великодніми святами, хто сьогодні святкує. Я традиційно зроблю огляд цін на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не хоче їздити по авторинках, там, чи немає можливості, немає розуміння, як, як шукати там по оголошеннях, на що звертати увагу, звертайтесь до нас, чим можемо та допоможемо. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, ставте вподобайки, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду та веселих мирних свят. Електромобіль Hyundai Kona. дев'ятнадцятий рік випуску, сто три тисячі пробігу, вартість автомобіля вісімнадцять п'ятсот, автомобіль європейський з Голландії, батарейка шістдесят чотири кіловати, запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів. Нова батарея замінена, пишуть, контакти бачимо. Автомобіль на безключовому доступі, електроскладання дзеркал. Бачу, до речі, сліпі зони. Сидіння на тканині, але комплектація максимальна. Є всі асистенти, сліпі зони, адаптивний круїз-контроль, клімат-контроль, камера заднього огляду, тобто без шкіри, без підігрівів. Парктроніки є. Більше інформації уточнюйте. Так, кабріолет Audi а три, літній автомобіль, шістнадцятий рік випуску, вісімдесят сім тисяч пробігу, ціна сімнадцять сто, бачимо контакти, безключовий доступ, безрамочні вікна.
Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan. Так, по опису це у нас сімнадцятий рік випуску, сто п'ятдесят сім пробігу, два і нуль бензин з автоматичною коробкою, п'ятнадцять двісті вартість автомобіля. Тут бачимо контакти для уточнення інформації. Так, покажу одразу він-код. Багато хто просить, не завжди, не завжди пам'ятаю. Світлий шкіряний салон. Так, кондиціонер, підігріви, старт-стоп. Є, до речі, камера заднього огляду. Більше інформації уточнюйте. Ford Escape в комплектації Titanium в гарному кольорі. сімнадцятий рік випуску, сто тринадцять тисяч пробігу, сімнадцять дев'ятсот ціна автомобіля, два і нуль бензин з автоматичною коробкою. Тут контакти. Так, якщо відчинено, покажу. Безключовий доступ, пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, клімат-контроль, панорамний дах. Nissan Qashqai. Кашкайчик десятого року випуску, двісті сорок тисяч пробігу, семимісний, один і п'ять дизель на механіці. Ціна десять вісімсот, в рідній фарбі пишуть. Тут контакти. Так, сидіння звичайні, але з підігрівом. Також є клімат-контроль. Електромобіль Hyundai Ioniq. сімнадцятий рік, сто двадцять пробігу, ціна чотирнадцять триста. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію, тому що в описі немає. Шкіряний салон. Бачу підігріви сидінь, підігрів керма. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в кузові хетчбек. чотирнадцятий рік, два і нуль бензин з автоматичною коробкою, ціна сім дев'ятсот. Тут бачимо контакти. сто п'ятдесят сім пробігу.
Тканинний салон, кондиціонер. Більше інформації уточнюйте. Chevrolet Captiva. дванадцятий рік, сто сімдесят п'ять пробігу, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, сім місць. Ціна десять вісімсот п'ятдесят. Тут є контакти, салон комбінований. Трошки видно. З форкопом та парктроніками. Kia Rio. десятий рік, один і шість бензин, автоматична коробка, ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, вісімдесят шість пробігу і контакти бачимо. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda сі ікс п'ять. п'ятнадцятий рік випуска, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, два і два дизель, автоматична коробка в максимальній комплектації, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот. Тут контакти. Зараз глянемо, чи відчинено. Так, шкіряний салон з пам'яттю. Більше інформації уточнюйте. бе шість Passat в універсалі. дві тисячі сьомий рік, двісті сімдесят сім пробігу, два і нуль бензин, механічна коробка, ціна шість п'ятсот. Бачимо контакти. Він-код. Тканинний салон, механіка, клімат-контроль є. Volvo ікс те шістдесят. Це чотирнадцятий рік, двісті вісім пробігу, два і чотири дизель, автоматична коробка, двигун де п'ять, пов-, повний привід, двадцять чотири чотириста ціна, контакти ось тут. Він-код також покажу. Шкіряний салон. Ось така машинка, кого цікавить, телефонуйте.
Mercedes G L триста п'ятдесят. тринадцятий рік випуску, сто сімдесят тисяч пробігу, двадцять вісім дев'ятсот ціна авт-, за автомобіль. три нуль дизель, автоматична коробка, тут контакти. Він-код. Є панорамний дах. Світлий шкіряний салон. Це, до речі, семимісна версія. Kia Soul. дев'ятнадцятий рік випуску, сто сімдесят два пробігу, два нуль, два нуль бензин, автоматична коробка, вартість автомобіля шістнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Audi A три, хетчбек. п'ятнадцятий рік випуску, сто десять тисяч пробігу. Це гібридна версія, один і чотири бензин. вісімнадцять п'ятсот вартість автомобіля, контакти бачимо. Він-код покажу. Так, шкіряний салон. Покажу вам. Темна стеля. Панорама. Opel Zafira B. Дев'ятий рік, двісті двадцять шість пробігу, один і сім дизель. Механічна коробка, ГРМ замінений, ціна сім шістсот. Бачимо контакти до власника Андрія. Комбінований, комбінований салончик з форкопом та парктроніками. Dacia Duster, дванадцятий рік, сто тридцять шість пробігу, один і п'ять дизель, механічна коробка, повний привід. Тут контакти, ціна вісім сто. Тканинний салон, механічна коробка передач.
Renault Scenic другого покоління. дві тисячі сьомий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, два і нуль бензин на механіці. Автомобіль Швейцарії, ціна п'ять шістсот. Контакти видно. Так, тканинний салон. Клімат-контроль є. Honda сі ар ві. Так, одинадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка в повній комплектації. Комплект резинових ковриків, якщо я правильно зрозумів. Рідна фарба, ціна тринадцять вісімсот п'ятдесят. двісті двадцять вісім пробіг, тут контакти. Шкіряний салон, підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Corolla. десятий рік, сто дев'яносто три пробігу. Ціна сім вісімсот, двигун один і три бензин, механічна коробка, це офіційний автомобіль в рідній фарбі з рідним пробігом. Є вся сервісна історія. Контакти бачимо. Чорний колір. Так. Салон шкіряний або чохли. Треба уточнювати, погано видно. Так, два народні кросовери. Nissan Qashqai. дванадцятий рік, один і п'ять дизель. Механічна коробка передач, ціна одинадцять чотириста, двісті сорок пробігу. Сонце засвітлює, читає. Контакти нуль дев'яносто сім дев'ятсот тридцять два сімдесят дев'ять двадцять дев'ять. Вікна тоновані, зачинено. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, більше інформації уточнюйте, я покажу поруч в коричневому кольорі. дванадцятий рік випуску. Так, два і нуль бензин з автоматичною коробкою, сто шістдесят сім пробігу. Тут контакти. Ціна десять тисяч доларів. Так, клімат-контроль, підігріви. Ось така машинка. Більше інформації уточнюйте. Шкода Superb.
<clears throat> чотирнадцятий рік, двісті одна тисяча пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, обслужений автомобіль. Бачимо контакти. Ціна п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. В універсалі є люк. Навіть не люк, а панорамний дах. По салону шкіряний салон. Сонце дуже сильно яскраво світить, погано, погано видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, меганів у Львові маловато. Є така машинка, четверте покоління. шістнадцятий рік, двісті дванадцять пробігу, один і шість дизель з автоматичною коробкою, ціна тринадцять сімсот п'ятдесят. Тут бачимо контакти. Комбінований салон. Більше інформації уточнюйте. Peugeot триста вісім ес ві, дві тисячі восьмий рік, двісті сім пробігу, один і шість бензин, механічна коробка в максимальній комплектації, ціна п'ять дев'ятсот. Бачимо контакти. Салон тканинний. Nissan X-Trail. дві тисячі сьомий рік, двісті вісім тисяч пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, повний привід, дев'ять дев'ятсот вартість автомобіля, бачимо контакти. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятий рік, сто п'ятдесят шість пробігу, пишуть оригінальний, один і шість бензин, механічна коробка, ціна сім дев'ятсот. Контакти є. Тканинний салон. Audi а чотири. дев'ятнадцятий рік, сімдесят дев'ять тисяч пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна двадцять одна тисяча шістсот доларів. Бачимо контакти. Покажу він код. Так, шкіряний салон в седані. Так, автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів авторинку Карбазар. Оглянути можна в будь-який день.
Renault Megane другого покоління в універсалі. Сьомий рік, двісті десять пробігу, один і шість бензин, механічна коробка, ціна п'ять сімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Автомобіль з клімат-контролем. Більше інформації уточнюйте. Б шість Passat в універсалі. дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять два пробігу, два і нуль дизель з автоматичною коробкою, ціна сім тисяч доларів. Бачимо контакти. Suzuki Swift. дві тисячі сьомий рік, сто п'ятдесят три пробігу, двигун один і три бензин, механічна коробка в рідній фарбі з повним приводом. Це Швейцарія. Контакти бачимо, ціна п'ять шістсот. Гарна машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім, сімейний автомобіль з Франції, тринадцятий рік випуску, двісті п'ятдесят чотири тисячі оригінального пишуть пробігу, два і нуль дизель, механічна коробка передач, сім місць. Ціна дев'ять шістсот. Бачимо контакти. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу авторинку Карбазар. Можна його в будь-який день оглянути. Клімат-контроль є. І парктроніки також є. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік випуска, двісті тридцять три тисячі пробігу, сім місць, один і п'ять дизель, механічна коробка передач. вісім чотириста вартість автомобіля. Контакти бачимо. Автомобіль з клімат-контролем та парктроніками. Volkswagen Jetta свіженька. двадцятий рік випуску, два і п'ять, двадцять п'ять тисяч пробігу, вибачаюсь, один і чотири бензин на автоматі, сімнадцять сімсот вартість автомобіля. Тут контакти. Так, салон на тканині.
Peugeot п'ять тисяч вісім. Семимісний автомобіль. Це вісімнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, вартість автомобіля двадцять п'ять, двадцять дев'ятсот, один і шість дизель досить економний, автоматична коробка передач. Тут японський Aisin. Він код є, контакти показую. В гарному кольорі. Audi к'ю сім. шістнадцятий рік випуску, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, ціна тридцять одна тисяча доларів. Двигун три і нуль бензин з автоматичною коробкою передач. Бачимо контакти. Так, він код. Так, зачинений, заглянемо так. Така яскрава Audi к'ю п'ять свіженька. Дуже гарний яскравий колір. Це сімнадцятий рік випуску, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, вартість автомобіля двадцять дев'ять п'ятсот, комплектація преміум плюс, два і нуль бензин на автоматі, контакти фіксую, він-код також. Кого цікавить, ставимо на паузу. Значить, безключовий доступ, пам'ять сидінь, шкіряні сидіння з регулюванням, звичайно, панорамний дах, підігріви задніх сидінь.
Кого цікавить, телефонуйте. Четвертий гольф в кузові хетчбек. дві тисячі другий рік, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, один і шість бензин ем пі ай, обслужена, ціна чотири чотириста. Тут контакти. Б п'ять Passat в універсалі. дві тисячі третій рік, двісті сорок п'ять пробігу, один і вісім бензин, механічна коробка передач, ціна чотири п'ятсот. Б вісім Passat в седані. вісімнадцятий рік, модельний дев'ятнадцятий, двісті одинадцять пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка передач, автомобіль з Європи, ціна вісімнадцять чотириста. Торг присутній, контакти бачимо. І він-код також покажу. Багато людей просять. Стараюся не забувати. Де забуваю, вибачайте, бо я теж не робот. <clears throat> Так, по салону у нас салон звичайний на тканині. Є комплект резини, бачу в багажнику, парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте. Б вісім Passat в універсалі. сімнадцятий рік випуску. двісті п'ять тисяч пробігу, два і нуль дизель з автоматичною коробкою передач, ціна сімнадцять чотириста, в рідній фарбі з оригінальним пробігом. Контакти є. Він-код для інформації є. І зараз заглянемо ще по салону, бо тут сонечко засвічує. Так, салон звичайний. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять. Дев'ятий рік випуска, двісті сімдесят шість пробігу, один і дев'ять дизель. Автомобіль з Франції, коробка механічна, ціна вісім чотириста. Тут контакти. Також покажу він-код. Охайний салон. Так, з клімат-контролем.
та парктроніками. Kia Sportage. двадцятий рік випуску, модельний двадцять перший, сорок вісім тисяч пробігу, двигун один і шість бензин з механічною коробкою. Це офіційний автомобіль, один власник. Ціна вісімнадцять триста. Бачимо контакти. Покажу по салону. Коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C три, дванадцятий рік випуску, сто вісімдесят чотири пробігу, один і шість дизель з автоматичною коробкою передач, ціна вісім триста. Бачимо контакти до власника для уточнення інформації. Покажу по салону. Гарний салон. Бачимо з підігрівами. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.